А по наступній грі буде щось інше. Точно не серйозний Сем, бо в мене бажання в серйозного Сема грати. Ну, нуль. Мені ця гра не зайшла. Колись дограємо, але точно не найближчим часом. Так, додатково. І ось ця хрінь. Не знаю, запуститься чи ні. Запустився. Минулого разу в мене зависло. Так, ну нова гра, тут єдиний епізод, давайте в нього пограємо. Так, нам відразу револьвер, дробовик, гранатомет, арбалет. І цю хрінь. Якийсь дід стоїть, окей. І куди мені бігти? Окей, епізод почався. А де що робити? Револьвер, у мене набою на револьвер поки що достатньо. Що робити, куди бігти, ніхто нічого не знає. До речі, можливо, мені на той бік треба перепливти. Зараз глянемо. Ну тут зачинено. Відчинити я не можу, перепригнути також я не зможу. Я зрозумів, у воду також не можна. У воду ні. Блять, і що робити?
Угу. Ну, це лайно, я туди не допригну, чи не добіжу. Блядь, якісь черв'яки плавають у воді. Взагалі ніхуя не зрозуміло, що бігти, куди. Тупо викидує на берег, ніяких цілей. Зброю дали, блядь, бігай і вигадуй щось. З цим взаємодіяти не можна. Ну, мені треба, я так розумію, якось туди, але як туди, блядь? Ну, туди я навіть не добіжу. Туди не допригну. Окей, в мене є одна ідейка, там ящики ж є. Спробувати їх сюди перетягнути. Ну, інших варіантів нуль. Спробувати, блядь, якось ящиками підсадку зробити. Падло. Є, перепригнув. Зберегтись, ну і побігли нагору.
Мінус один. То де біз його знає. Окей. Не зрозуміло, що робити. Я вам чесно говорю. Чисто, блядь, вилізти нагору.
Закінчилися набої.
Опа. Ти я заліз, що мені робити? Давайте це дістанемо. Тут ще якась хрінь є. Так. Що там Twitch написав, не зрозуміло. Хтось зрозумів в тему цього епізоду? Бо якби я ніхрена не розумію, нахрін ми кудись ідемо і нахрін ми щось намагаємось зробити.
Не знаю, щось вийде чи ні. І все так і залишається, блядь, незрозумілим. Ой. Ніфіга не зрозумів. Де там хто літає? Не треба взагалі підходити чи ні?
Закінчилися набої.
Штурмують, бляха. Чисто набої зібрати.
Ага, все, здох. Ой, ой, випадково скинув. Куди мені далі? Ну, звідси я впав, до речі, був, напевно. Можливо. Бляха, ну може бути, що це весь епізод, нахуй. Чисто, блядь, побігав, пострілявся, завалив в гелікоптер і все? Куди я не дістанусь? Сюди я вже ходив. Куди далі, біс його знає. А. Ну, в воді вже нічого не нападає, можливо, є шанси перепливти. І там трішки десь побігати. В чому будинки ми були? Що там за містечко і з чим його їдять? Ну не може бути настільки коротенький епізод. Хуй там, блядь, їдять.
На горі вже ніхуя тупо немає. Ой. Ну, прикольно. Пізно, але прикольно. Та сука, ну я вже заїбався падати. Я ж рівно, блядь, біжу. Якого хуя воно мене в бік постійно випихає? Ну ж я тупо, сука, пройти не можу. Я туди доходжу і все. Мене, ну, типу, наче, блядь, в якусь стінку невидиму впирає. Так, тут ніхрена нема. Тут щось є, аптечка. І знову ж таки ніхрена. Ну це, походу, тільки там біля берега, до речі. Бо тут я якби воно впав в воду і пробіг більш-менш нормально. Все, я дістався сюди. Ага, прикольно. Сюди якби і не було сенсу діставатись тут. Ну, самі бачите, так? Пустота. Типу, цей рівень навіть не побудований. Нахрен я сюди прийшов. Ось. Ну, навіть хітбоксів немає, ти тупо проходиш скрізь все. Походу, той будиночок, ото єдине, що є. Типу, дуже коротенький рівень. Чисто пробігся, знищив вертоліт і все. І все, що можна тут було знайти, закінчилось. Вгору я не потрапив.
Навіть трупів не підчищає. Пропустив. І ще хтось чи то літає, чи то когось висадили. Може, десь щось пропустив. І тепер я туди потрапити не можу. Заєбісь. Або то просто анімація, яку не прибрали, бо він по циклу літає, бачите? Він тупо циклічний, нахуй. Ну, туди в місто також нема сенсу йти. Сенс мені йти в місто, якщо місто зруйноване, ну, точніше недобудоване, воно, блядь, пусте. Туди йди, не йди, все одно одна й та сама хрінь буде. Так, зараз я повернусь. Повернувся. Я альтабався просто. Ну, це дід мені ні хрена не дасть. Нагору нема сенсу. Ну, це, походу, все. Я більш не бачу, що ще можна тут зробити. Там єдиний спуск і все. Острівець цей верхній маленький, більше шляху нікуди немає. Ну, точніше, є варіанти, як кудись можна далі пройти, але там також пустота. Текстури недобудовані, противників немає, нічого немає. І що робити, біс його знає. Знищив гелікоптер, блядь, гра закінчилась. Чудово.
Ну що ж, гаразд, якщо гра закінчилась, то тоді завершуємо халфу, виходить. Бо я більше не бачу, що тут ще можна почудити. Тут що не роби. Туди не можна, я зрозумів. Деякі місця черв'яків напхали, щоб гравці не проходили, але пройти все одно можливо. Тому давайте халфу вже завершуємо. А отже, я і стрім завершую. Всім, так сказати, гарного відпочинку. Ну, можливо, я сьогодні ще щось скачаю. Ще щось скачаю, зараз гляну, що можна пограти. Можливо, в щось іще пограємо, але по халфі на сьогодні все. Всім гарного відпочинку. Ну і до нової зустрічі.